Yeah. Naive. Goon tracks.
Дизель три вісімсот. По ціні, по інформації три п'ятсот, номер для зв'язку відзняв один і чотири бензин. Так, друзі, такий ще екземпляр, рідкий, в Рівному у нас їх частіше можна зустріти. У Луцьку більше свіжопригнані новіші, але от по
Вона за ту ціну разом з тими чоловіками продається.
тисяча шістсот, так. По інформації. Такий у нас апарат Opel. Друзі, вітання на Луцькому авторинку. Сьогодні неділя. Хочемо відзняти для вас бюджетні автомобілі. Якось тижня три назад у нас теж був бюджетні автомобілі до шести тисяч по Рівному. Бо і там писали люди коментарі, що це не дуже бюджетно, п'ять-шість тисяч. Автомобіль в Європі вартує тисячу євро, а у нас п'ять-шість. Але такі реалії. Взяти ціну там, наприклад, тисячу євро, плюс розмитнення дві тисячі доларів, дві-три, ну, залежить від двигуна, від року, від автомобіля. Привезти його на лаветі або пригнати, зробити сертифікат, обслужити, вам виходить ціна п'ять-шість тисяч. Такі реалії у нас в країні. Ну, а ми, друзі, рухаємося по автоплощадках в Рівному і будемо шукати зараз щось бюджетне для вас. Приємного всім перегляду. Нагадую, друзі, про вподобайки, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає нам розвиватися. Також, друзі, нагадую, що ми займаємося підбором. Якщо якийсь автомобільчик на відео або на якійсь іншій платформі вам сподобається, ми оперативно для вас його перевіримо. Приємного всім, друзі, перегляду. Бережемося. Друзі, розпочинаємо наш огляд. Стоїть два красення. В порівнянні Opel і Volkswagen. По інформації, це у нас Astra H. В універсалі бачимо. Надав продавець сервісну книгу. Номер телефону для зв'язку є. один і шість бензин. чотири вісімсот у нас на старті. Відкритий наш автомобіль. Бачимо мультикермо, клімат, передні підіймачі. Доволі непогано у нас позаду.
Автомобіль бачимо свіжо пригнаний. Гарно виглядає, друзі. Так, візьмемо ще гольфік. Це у нас хетчбек. Бачимо, позаду є партроніки, він теж свіжо пригнаний. Така у нас резина, скоріше за все, всесезонна. На зимову не схожа. По інформації. У нас один і чотири, восьмий рік, п'ять дев'ятсот. Номер для зв'язку з продавцем є, двісті вісім заявленого пробігу. Заглянемо по салону.
Ну давай, на связь.
Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, гарний збережений передній ряд.
Хорошо, давай, спасибо, пока.
Торпеда теж, друзі, дивіться, в якому гарному стані. Механіка шестиступенева. Так, у нас позаду. Кого цікавить, друзі, телефонуйте продавцю, а ми можемо оперативно для вас його перевірити. Так, друзі, стоїть отряд автомобільчиків. Це у нас Kia, Kia Mariva і Гольфик. Не знаю, чи Гольф наш бюджет. А, дев'ять п'ятсот. Трохи не в нас. Так, ми Ріво по інформації по салону. Трохи примерзло. Це у нас робот, друзі. Мультикерма немає. Кондиціонер присутній, передні підіймачі є. Хто шукає бюджетне на автоматі. Бачимо нові килимки. По інформації один і шість, автомат, робот, газ, бензин, до речі. п'ять триста дев'ятого року. Номер для зв'язку є. В кадрі така Kia. Теж бюджет до шести вкладеться. По інформації у нас п'ять тисяч вона, восьмого року, один і чотири. Номер для зв'язку є. Солодка ціна, друзі. Мультикермо, кондиціонер є. Передні підіймачі, електрорегулювання зеркал. До речі, зимова гума. Закрито, не будемо рвати, попримерзало все. Фаркопчик є. Виглядає. Так, друзі, чотири двісті я вже побачив ціну. Це в нас один і два Фабія в універсалі. Три циліндри, нагадую. Але бюджет чотири двісті. Ще плюс якийсь торг. Чуть дорожче за Ланоса, але це вже шкода.
Напишіть, як ви ставитесь до трьохциліндрових двигунів, чи варто їх купувати. Друзі, гольф хетчбек п'ять сімсот. Бачимо один і шість атмосферний двигун, п'ятий рік випуску, номер для зв'язку є. Бачимо, у нас механіка п'ятиступенева, підіймачі всі є, кондиціонер є. Зимову. Ну, вона виглядає. Бачимо колпаки оригінальні Volkswagen. Так, друзі, в цей бюджет ще одна Фабія. Я рахую, що це досить непоганий автомобіль, розглядаючи бюджет до шести тисяч. один і чотири у нас ем пе і чотириста. Солодка ціна, номер продавця є. У нас механіка, кондиціонер є, передніх підіймачів немає. Але ціна, друзі, ціна так свіжо пригнана вона на колпачках. Так, друзі, Grand Scenic, мінівен. Нас запевняють цей бюджет. Так, дійсно п'ять тисяч, два літра атмосферний двигун, п'ятий рік, механіка сім місць. По інформації. Бачимо, декри лежать. Клімат-контроль. чотири підіймачі є. Комбінований такий салончик. Великий міський багажник. Розкладається два місця ще додаткових. Так він виглядає. Притонований вже позаду. Так, друзі, ще один пригнаний гольф. Їх теж в цей бюджет вистачає по Луцьку. шість двісті, там буде торг п'ять і вісім, запевняють. один і чотири у нас теж атмосферний двигун, без підкрасів. Бачимо, круїз контроль у нас присутній, клімат, підігріви, чотири підіймачі є. Доволі непогана комплектація для цих років. Гарно збережений у нас задній ряд. По гумі у нас бачимо зимова. Так він виглядає. Друзі, ще не було меганів других у нас. Вони теж досить активно продаються на Луцьку, женуть їх багато. Вони надійні, що один і шість, що один і п'ять. По інформації, у нас шостий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят два заявленого. Теж додає продавець нас сервісну книгу. По інформації, у нас механіка, кондиціонер, Звичайний салон. Всесезонна гума бачу. Титани такі непогано виглядають. Так, друзі, Швейцарія по номерах бачу. Астра теж у нас в універсалі. І стоїть Фордик на рівненській реєстрації. Зараз ми по інформацію знімемо. Ашка, Швейцарія, п'ять п'ятсот, сто сімдесят п'ять, як заявляє продавець. Так, у нас по салону доволі непогано. Так, в кадрі це Макс. Бачимо, дизельний двигун стоїть. один і шість, скоріше за все. Комплектація, друзі, немало небагато, Чіа доволі непогано. п'ять шістсот, двісті шістдесят два, один і шість. Сьомий рік номер є. Він, на жаль, закритий. У нас клімат-контроль, мультикермо є. Підлокітник, підіймачі, все, що треба. Доволі непогана резина. Так, друзі, п'ятів гольфів у нас було багато. Вам для порівняння четвертий. На літній гумі, правда, але ціна чотири двісті, один і шість, перший рік. Механічна коробка. Так, у нас по салону. У нас кондиціонер є, підіймачі є. Позаду теж літня гума. Кузов у нас універсал. Бачимо, ще є сітка в багажнику. Ніхто її не витягнув. Друзі, ще меганчик один в кадрі. Це в нас другий меган, сірий колір. По інформації, у нас дві тисячі шостий рік, два літра бензин сто шістдесят сім. Без підкрасів, номер продавця був двохлітровий. Запас потужності є, хто шукає. Бачимо, всесезонна чи зимова гума. Ні, скоріше, всесезонна, так. Туманки присутні. З виду ціленький. Друзі, бе п'ять на волинській реєстрації теж є на ринку. По інформації один і дев'ять, автомат. Можна, да? Дозволили нам познімати. Автомат, клімат-контроль. До речі, друзі, є. Навіть зимова гума. Так, у нас позаду.
Ще попадають такі екземпляри. Бо шостих вже мало, а Б п'ятих взагалі рідко. Так, друзі, четвертий гольф в універсалі був. Ще знімемо хетчбекові. По інформації, у нас один і шість, другий рік, номер продавця є. Звозив, щоб було видно. Гарні титани, до речі. Так, у нас по салону. Комплектація гарна, друзі. Підіймачі є всі. Гарно виглядає, пригнаний з Швейцарії. один і шість, як всі люблять. Друзі, навіть попадаються зефіри в цьому діапазоні ціновому п'ять п'ятсот, восьмий рік, один і шість, без підкрасів, як заявляє продавець. Мультикермо, механіка, клімат-контроль. Фаркопчик є. Вже на реєстрації волинській. Так, друзі, рухаємось так по дорозі. Відійшли трохи від центрального ринку. Ви бачите, одні опеля стоять. До речі, туранчик є. Якщо продавець дозволить відзняти нам. п'ять двісті.
В рідній фарбі машина.
В рідній фарбі. Бачимо якісь витяги про обслуговування, тюфи, один і шість бензинчик. До речі, такий теж популярний досить автомобіль, кондиціонер присутній, передні підіймачі. Механіка у нас. Гарненько виглядає. Ми рухаємося далі. шість п'ятсот. Такий гольфік у нас стоїть. Вверх комплектація R-Line, наклейка. Б шість теж. Ну, трохи не в цей бюджет, не дотягує. Opel стоїть. Вистачає автомобілів. Незважаючи на ці проблеми з перереєстрацією. Нагадую, Луцьк — це дев'яносто відсотків свіжопригнаних автомобілів. А нагадую, свіжопригнані першу реєстрацію можна зробити без проблем. Говорять, що вже з десятого числа відкриють реєстри, але як воно насправді буде, покаже лише час. Теж у нас Opel ще в кадрі чотири триста.
Чорненький на волинській реєстрації. Універсалі. Є сеніків вистачає. Друга лагуна підійде, можливо, хтось шукає, друзі. три вісімсот. Хто шукає до чотирьох. два і два дизель, три вісімсот. На старті. В універсалі. Ми ще рухаємось. Бачимо ще Фабія хетчбекові стоїть. По ціні, по інформації три п'ятсот. Номер для зв'язку відзняв, один і чотири бензин. Бачимо, непогана зимова гума. Волинська реєстрація. Є навіть парктроніки, друзі, позаду. Так, друзі, такий ще екземпляр. Рідкий, в Рівному у нас їх частіше можна зустріти. В Луцьку більше свіжопригнані новіші, але от по
Вона за ту ціну разом з тими чоловіками продається.
тисяча шістсот, так. По інформації. Такий в нас апарат Opel
В случае чого то буде типу.
Kadett, але в універсалі, друзі. Хто шукає собі до півтори тисячі, ще й на автоматі. Так, друзі, Кенго. Не пам'ятаю, чи було сьогодні, напевно, ні. Перший рік, дві дев'ятсот. Номер є для зв'язку. Це не оригінальний пасажир. Перероблений, хто шукає собі чобіток. Він закритий, на жаль. Може бути саме ваш варіант. А, друзі, ми автомобіль цей не перевіряли. За потреби можемо це зробити, підключити комп'ютер, пробити кузов, загнати на яму, що там ходова, двигун понизу, підтікання, запотівання, то все прозвітувати.